Прогноз погоди в Україні на 15 листопада. Погоду буде визначати улоговина циклону та зона холодного фронту. Центральні області України. На Вінниччині хмарно, протягом всього дня часом місцями мокрий сніг та дощ. Вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля 0 градусів по Цельсію, вдень плюс 2-4. На Черкащині хмарно, часом місцями дощ та мокрий сніг. Вітер західної чверті 4-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля 0, вдень плюс 2, плюс 4. На Кіровоградщині хмарно, часом місцями слабкий дощ, слабкий мокрий сніг. Вітер західної чверті 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-2, вдень плюс 3, плюс 5. На Полтавщині хмарно, у другій половині дня часом місцями слабкий дощ, слабкий мокрий сніг. Вітер західної чверті 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-2, вдень плюс 2, плюс 4. На Дніпропетровщині переважно хмарно, без опадів, вітер західної чверті 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-2, вдень плюс 3, плюс 5. Західні області України. На Львівщині хмарно, ввечері з проясненням, вночі, вранці та до 14 години дня часом місцями мокрий сніг, дощ, після 14 години без опадів. Вітер північно-західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 3, вдень плюс 3 плюс 6. На Волині хмарно, вночі та вранці часом місцями мокрий сніг, дощ, після 12 години без опадів. Вітер північно-західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 3, вдень плюс 4 плюс 6. На Рівненщині хмарно, вночі та вранці часом місцями мокрий сніг, дощ, після 12 години без опадів. Вітер північно-західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 3, вдень плюс 3 плюс 5. На Тернопільщині хмарно, вночі та вранці часом місцями мокрий сніг, дощ. Після 12 години без опадів. Вітер північно-західний 6-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 2 плюс 4. На Хмельниччині хмарно, вночі та вранці часом місцями мокрий сніг, дощ. Після 13 години без опадів. Вітер північно-західний 6-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 3 плюс 5. На Івано-Франківщині хмарно, часом місцями мокрий сніг, слабкий дощ. Ввечері без опадів. Вітер північно-західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 2, вдень плюс 3 плюс 6. У Чернівецькій області хмарно, часом місцями слабкий дощ, слабкий мокрий сніг. Ввечері без опадів. Вітер північно-західний 7-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 1, вдень плюс 3 плюс 5. На Закарпатті хмарно, часом місцями мокрий сніг.
Ввечері без опадів. Вітер нестійкий 2-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-3, вдень 0 плюс 3, в горах мінус 1 плюс 1. Північні області України. На Київщині хмарно, часто місцями дощ, мокрий сніг. Вітер західної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 1, вдень плюс 2 плюс 4. На Житомирщині хмарно, часто місцями дощ, мокрий сніг, після 15 години без опадів. Вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля 0 градусів по Цельсію, вдень плюс 1 плюс 4. На Чернігівщині хмарно, часто місцями мокрий сніг, дощ. Вітер північно-західний 4-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-2, вдень плюс 1 плюс 3. На Сумщині хмарно, часто місцями мокрий сніг. Вітер західної чверті 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля 0 градусів по Цельсію, вдень плюс 1 плюс 3. Східні області України. На Харківщині хмарно, часом місцями слабкий мокрий сніг. Вітер південно-західний, західний 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 1, вдень плюс 1 плюс 3. На Луганщині хмарно, часто місцями слабкий мокрий сніг, слабкий дощ. Вітер південно-західний, західний 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 3, вдень плюс 4 плюс 6. На Донеччині хмарно, часто місцями слабкий мокрий сніг, слабкий дощ. Вітер південно-західний, західний 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 3 плюс 5, при Азові до плюс 7. Південній області України. На Запоріжжі хмарно з проясненнями без опадів, вітер західний 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 3, вдень плюс 4 плюс 9. На Херсонщині хмарно з проясненнями без опадів, вітер західний 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 1, вдень плюс 5 плюс 8. На Миколаївщині хмарно без суттєвих опадів, вітер західний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 1, вдень плюс 5 плюс 7. На Одещині хмарно, часто місцями слабкий дощ. Вітер західний, північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 1, вдень плюс 5 плюс 8. В Криму хмарно, часто місцями слабкий дощ, в горах з мокрим снігом. Вітер північної чверті 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 6, вдень плюс 7-11. В Києві хмарно, часто місцями слабкий дощ, мокрий сніг. Температура повітря вночі 0, вдень плюс 3. Сонце в Києві зійде в 7 годин 12 хвилин, а зайде в 16 годин 11 хвилин. Тривалість дня становить 8 годин 59 хвилин.